Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На цьому тижні, дорогі браті і сестри, ми розмірковуємо, продовжуємо розмірковувати над притчею про митаря і фарисея. Добре розмірковувати про смирення і про гордість, коли це стосується когось, а не нас. А якщо мова піде про нас самих, ми стаємо ніби безпорадними і немічними. Дуже важко смирити себе. Тому-то Господь і похвалив митареве смирення, тому що той переміг сам себе. Що викликало гордість душі фарисея? Він порівнював себе з грішниками, грабіжниками, неправедними, перелюбниками, митарями. В порівнянні з такими людьми фарисей бачив себе кращим. І це викликало в його душі почуття гордості за себе. Так і ми, якщо порівнюємо себе з явними грішниками, п'яницями, розпусними людьми, злодіями, невіруючими, то в порівнянні з ними багато хто з нас бачить себе непоганою людиною. Однак нам треба порівнювати себе не з грішниками, а з святими людьми. Тоді ми побачимо себе такими, якими є насправді, тобто грішниками. Це завжди буде викликати в нашій душі смирення і тверезість, а не гордість. Митар теж порівнював себе з кращими людьми, тому змушений був бити себе в груди і визнавати грішником. Для чого церква пропонує нам святкувати пам'ять тих чи інших святих? Звичайно, насамперед для того, щоб ми бачили взірець і порівнювали своє життя з їхнім життям. Смирення народжує покаяння. Зарозумілій і гордовитій людині тяжко каятися, тому що вона бачить себе кращою за інших у всьому. Гордість не викликає покаяння, а сліпить людину. А смирення приводить до покаяння і до тверезості, коли все бачиться в істинному світлі. Тому іноді Господь попускає праведникам впадати в гріхи, щоб берегти їх від гордості і смирити їхнє серце. Великий грішник може швидше покаятися, ніж гордовита людина, формально нібито праведна.
Нам треба боятися гордості, як вогню, бо вона може навіки погубити наші душі. Найвищого ангела, Денницю, згубила гордість і зробила з нього дьявола. Він був найближчим до Бога, а опинився на землі і перебуває нині в пеклі. Ісус Христос сказав: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба». Притча про митаря і фарисея вчить нас смирення. Всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться від Бога. Амінь.